Дякую. Шановні колеги, очевидно, що немає ніякого сумніву в тому, що одним з пріоритетів для України є якраз проведення адекватної і досконалої судової реформи. Я хочу наголосити, що цей Закон про судоустрій та статус суддів, який був розроблений на виконання тих змін до Конституції в частині правосуддя, за які ми будемо голосувати, це є один лише з кроків даної реформи. Адже нам потрібно буде не тільки ухвалити цей закон і прийняти зміни до Конституції, а нам також потрібно буде ухвалити і прийняти нові процесуальні кодекси, провести адекватну реформу адвокатури, внести відповідні зміни до системи виконання рішень. Лише в цьому випадку дана судова реформа може бути успішною. Я хочу сказати, що цей законопроект дійсно містить багато позитивних ідей, як ті, що стосуються усунення політичного впливу на суддів, проведення можливості проведення процедури оцінення та очищення судової системи від корумпованих суддів. Крім того, одним з позитивних елементів є, очевидно, внесення того, що підставою для звільнення суддів є якраз невідповідність його фактичного майна офіційно задекларованим доходам. В той же час я хочу сказати, що важливою буде імплементація даного закону, адже якщо, наприклад, Президент України зловживатиме своєю церемоніальною функцією, то, очевидно, ми не зможемо усунути повністю політичний вплив. Якщо Вища рада юстиції, яка потім стане Вищою радою правосуддя, буде так само неналежно здійснювати свої повноваження і проведе процедуру оцінювання недобросовісно, то дана судова реформа може не спрацювати. Тому, закладаючи інституційні підстави для її проведення, надзвичайно важливо буде здійснювати моніторинг над тим, як буде імплементована дана судова реформа. Крім того, я хочу зауважити, що даний законопроект нам пропонує зміни до системи судоустрою. І відповідними змінами пропонується запровадити Вищий суд з питань інтелектуальної власності. Я вже зверталася разом з Асоціацією правників України до членів Комітету з правової політики і правосуддя, де ми наголосили на необхідності створення не просто Вищого суду, який буде спеціалізуватися в питаннях інтелектуальної власності, а поєднати цю спеціалізацію з питаннями, що стосуються розгляду спорів в конкуренції. Дані спори є так само надзвичайно важливими і важкими і потребують спеціалізації. Ця ідея на юридичному ринку обговорюється вже багато-багато років, і спори в конкуренції, більш того, є в деяких випадках суміжними зі спорами з інтелектуальної власності. Тому я дуже сподіваюся, що на етапі розробки даних окремих змін до процесуальних кодексів це буде враховано, і ми створимо вищий спеціалізований
10 секунд.
І ми створимо Вищий спеціалізований патентно-конкурентний суд, і це відповідатиме якраз тим вимогам суспільства, які вже на сьогоднішній день існують.